Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про феномен Грасу, який, як я спостерігаю, заставив багато кого ловити фомо. Давненько такого не було, і це круто. Це саме те, що потрібно зараз ринку, побільше вкидів з а, фомо, з тим, скільки було і наскільки сильно це вистрілило, а ви там продали по стільки-то, а я от міг би продати по стільки-то. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі